Від любові до ненависті один крок. Хтось скаже, дива дивні відбуваються, я скажу ні, все передбачувано. Вітаю, браття і сестри, слава Господу Богу, українцям у всьому світі, слава Україні. Передусім, як ми поговоримо, хочу подякувати вам за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші поширення моїх відео. Дуже прошу вас, поширюйте максимально всюди, де тільки можете, зберігайте на інші соціальні платформи. Мені пишуть, бачу, що, мовляв, щось трапилося, адже мої архівні відео в черговий раз бачать, але не бачать мене. Сьогодні 18 березня 2023 року, і я зараз пишу для вас це відео, тому що важливо підтримувати нам з вами зв'язок, комунікацію, адже ви бачите, що влада зробила все можливе, щоб відібрати у вас можливість чути мене. Facebook мій вкрали хакери, до Інстаграму доступу немає, тому наголошую, станом на сьогодні єдина офіційна інформація, яка йде від мене, це в моєму телеграм-каналі і тут на TikTok. Це, як ви знаєте, TikTok другий створений, адже перший був видалений також за сприянням антимайданщиків. Цю людину ви точно бачили на просторах Тіктоку. Послухайте, що він говорить зараз про Зеленського, адже ще не так давно, кілька місяців тому, він хвалив Зеленського, вперто говорив, що це найкращий президент.
Володимир Олександрович Зеленський, я вас більше не поважаю, зараз поясню чому. Після того, як ви перестали поважати наших воїнів Збройних сил України і закрили Тернопільський протезний, все-таки закрили, державний протезний, в мене до вас закінчилась повага, тому що я записав відео, мене люди попросили, щоб не закривати, бо стільки воїнів, стільки бійців лишаються без кінцівок, без ніг, без рук. І не кожному дано за кордоном.
Дивіться, я не знаю, які цілі переслідує цей Хома. Адже якщо ми відкриваємо факти, то ми знаходимо відповідь, що те, що він сказав, є не просто якоюсь маніпуляцією, не просто брехня, тому що протезний завод працює, стаціонар закрили. Але давайте поговоримо, що таке стаціонар, дуже стисло і коротко. Таких стаціонарів по країні маса. Уявіть собі, в цивілізованій країні стаціонар на заводі. Не медичний заклад окремий, а завод і стаціонар. Парадокс? Тобто що це? Це заклад, який викачував бюджетні кошти. Це навантаження на економіку. Там сиділи люди, які нічого не робили, фактично отримуючи кошти. Якісь там, можливо, навіть пенсійного віку, отримуючи ще додаткову заробітну платню. Таких стаціонарів по країні закривають. Хтось скаже зараз, о, так ти що, виходить, зараз захищаєш. Нікого не захищаю. Просто є факти, я не знаю, яку мету переслідує цей чоловік, але ну, точно він відкрито збрехав. І коли людина відкрито бреше, у мене одразу до такої людини є настороженість. Адже мені часто надсилали підписники його відео про те, що він там критикує Притулу, там інших волонтерів. І справді, подекуди доречна критика була, я не беруся оцінювати його культурні, моральні якості, висловлювання там і так далі. Абсолютно.
По Притулі, по Стерненку, по волонтерській діяльності цих типів ми пам'ятаємо, хто підписаний на мене і уважно слідкував, знають, що було після того, як я Стерненку просто написав в інстаграмове дуже коротке повідомлення. Дайте звітність за той спільний збір з Притулою. Стерненко на мене почав мені погрожувати, і зараз, в принципі, я думаю, всі бачили, Стерненко у себе публікував підтримку відкритому нацисту, моджахеду, якого намагаються там героїзувати тощо. Тому тут питання до моральних якостей цих людей у мене окремо можна би говорити про це, але поговоримо про серйозні важливі речі. Тобто ми говоримо про волонтерство і волондерство. Цей чоловік також волонтерить, але я не знаю, чи він волондерить. У мене немає жодних фактів. Якщо у когось є, ви можете мені надіслати, і я, звісно, покажу людям, яку ціль він переслідує, також не знаю. Адже я зайшов, подивився, він просить грошей. Проблема в тому, що українське суспільство дуже сліпо довіряє людям на слова. Треба перед тим, як вірити в слова, перевіряти їх. Тому я дуже вас прошу завжди, перевіряйте все, що я кажу, щоб як ті інші, хто раніше вже сумнівалися, приходять і кажуть, є, підтвердили. А інколи буває так, що люди кажуть, ви там були неточним. І я кажу, так, якщо, ви знаєте, важливо, я також можу помилятися. І я кажу, так, дійсно, дякую. Але дякуючи Господу Богу, людям, підписникам, котрі зі мною вже тривалий час, вони знають, бачать і мають багато відповідей. Про перевзування, як я почав, ми бачили багато цих перевзувань, волонтерства цього всього ми бачили багато. Тому я завжди закликаю, підтримуйте Збройні Сили України і старайтеся підтримувати конкретних людей, не давати на великі фонди, на ці спілки, групи, не давайте їм грошей, тому що де великі гроші, там велика спокуса. По ситуації з перед цим перевзуванням ми пам'ятаємо Шарія, який перезувся кілька разів і зараз перезувся знову. Ну, от мені надіслали відео, вже почав говорити українською.
А ця фінська контора от так от співпрацює з росіянами, якщо хтось не
Ми пам'ятаємо, як Шарій підтримував Зеленського, так само перезувся, потім там свою якусь історію розповідав, але це є з того, що ми пам'ятаємо з його риторики, діяльності. Тобто ці люди вперші, там ще навіть в перші дні повномасштабного вторгнення, вони не вірили в Україну, і там про таких, як про Шарія, ви скажете, на що ти взагалі згадуєш цього? Ну, просто це яскравий приклад, де можна чітко людям дати зрозуміти, щоб вони, наскільки цинічність оцих перезувальників може бути. Тобто, якщо ми про попереднього говоримо там на рівні емоцій, то тут по Шарію чітка історія з... Він, до речі, також у тому відео говорить про Притулу і про Стерненка, здається.
і намагається колаборувати на цій темі для того, щоб завоювати прихильників серед українського патріотичного середовища. І тому дуже важливо не втрачати пильність. Цих перевзувальників ми бачили і будемо бачити ще багато. Нормальна, здоровомисляча людина у 2019 році не могла взагалі собі припустити навіть думку прихильності до такого кандидата, як Володимир Зеленський. Тому що це яскравий, відкритий антиукраїнець, ворог української нації, і ми це сьогодні бачимо. Так само, як нормально тверезомисляча людина сьогодні не може собі навіть припустити думки після всього, що ми бачили, підтримувати такого типа, як Порошенка. Чи будь-якого іншого політикана, які за 30 років, оці співучасники мафіозно-олігархічної системи, які за 30 років довели країну до такого. Тому, браті і сестри, я дуже вас прошу, пам'ятайте, не можна ніколи шукати і взагалі закохуватися в якихось політичних ідолів, єднатися довкола політичних ідолів. Це категорично неприпустимо і не можна. Це величезна помилка. Єднатися потрібно заради здорових ідей, довкола здорових ідей і заради України. Тому що, коли ми в єдності, ми можемо тоді чітко рухатися у напрямку подолання і перемоги над зовнішніми ворогами і над внутрішніми ворогами. Адже ми маємо кричущу ситуацію, коли боремося з росіянськими фашистами, з зовнішніми ворогами, і маємо внутрішніх ворогів, вище політичне керівництво державних зрадників, які, на мою думку, співпрацюють, і то вже є відкрита інформація, то є співпрацюють з росіянськими фашистами. Їхня мета така сама, як всіх цих шаріїв разом взятих. То вони не вірили в Україну, готували країну до здачі, а коли українська нація дала відпір, зараз всі приліплюють себе до українців. Усім зараз кортить стати великими українцями і патріотами. Тому, браті і сестри, читайте «П'ятий універсал», єднайтеся довкола здорових ідей, діймо спільно разом, бо нам треба дати бій цій мафіозно-олігархічній системі. І не бійтеся, бо якщо страх починає керувати людиною, вона стає невільником. У Біблії 365 разів повторюється фраза «не бійтеся». Тому, браті і сестри, українська нація виборола гідність, залишилося вибороти вольність. Тому борімося і поборемо. Єднаймося, і най жиє велика, вільна Українська Народна Республіка. Слава Господу Богу і слава Україні! Дуже прошу вас, максимально поширюйте це відео, щоб якомога більше людей не втратили пильність, щоб знову не поверталися через період і не казали «ти нам говорив», як це зараз говорять про те, що я говорив ще кілька років тому. Єднаймося.
Повертаю вам Україну.